Всем привет, ребята! Сьогодні ми з Міною вийшли на природу. Ось Міна. Міна, привет скажи. Привет. От. Я ось, е, це в нас така печка. Тут, звісно, бур'яна понаростало, ну нічого. Ось. Сьогодні у нас таке кулінарне, кулінарне шоу. Міна, ти куди? Ось і отак у нас пакет. І ось моя тачка, якщо що. Зараз будемо готувати. Ось беремо такі сірники і підпалюємо костер. От костер ми з Мівіною розпалили, точніше, Мівіна сама розпалила. Тепер далі підкидаємо дрова і починаємо нашу нарізку, а точніше готовку. От Міна все зробила, тепер вертаємося до наливаємо масу. Ми вже, в принципі, його налили. І ставимо сковородку отак ось. Ждемо п'ять минут десь, допустимо. Тепер зараз Міна бере і розбиває два яйця. Да, Міна? Ой, блін, прогоріло, ёпта. Ой, вибачте за матюк, уже все нормально. Ось Міна отак зробила. Тепер Міні до... трошки допоможемо, зараз розмішаємо. От розмішаю. Кстати, сьогодні будемо готувати омлет. Ось уже готово. Зараз будемо виливати. Розмішаємо трохи. Виливаємо. Зараз воно все приготовиться. Заліпательний процес. О, Дашка прийшла. От яйця почти жарилось. Переходимо до картошки. Беремо дві картошки. Ну, це зараз для мене приготовлено, я кажу, ми зараз їй трошки допоможемо. Беремо ці дві картошки і на- нарізаємо. А ось наша Міна прийшла вместе з котом. Це цей приручений кіт. Ось ми вже поставили, якщо ви бачите, картошку. А, а вон друга. Ось яблуко даже. Тупо яблуко позагорало. Так. Кстати, ось Мівіна у нас приготовила таку яєчницю. Сейчас будем жарить картошку, і картошка під вогонь. Кстати, це огірок. Це я буду наріз... нарізати, а стаканчики, щоб пити напиток. Зараз все розберемо. Тобто Міна зараз все розбере, да, Мівіна? Дивіться, як Міна красиво приготувала. Міна, ти молодець вообще. Красиво, так скажіть. Ось отак, ребята, в нас вийшло. Ну це, якщо що, це поки що не все. Оце мівінине, а оце ось моє. Ви представляєте, навіть отака мівіна поділилася зі мною. Це добрий поступок, я так вважаю. В общем, ми з Міною подумали, що картошку жарити не буде. Ото що в печі хіба що. Ми з Міною, ось бачите, пікніком помазали разом. І ось наливаємо напиток. Міні чуть-чуть, бо вона ж не людина, правильно. І ось такий у нас з Міни получається обід. А картошка, мабуть, не скоро приготовить. В общем, ребята, всем пока. А, ребята.